Виникла пожежа. Просимо вас, зберігаючи спокій.
Of that reason, please go to the ground floor and from there leave the building.
Увага, шановні працівники громадськості!
Building. Of that reason, please go to the ground floor and from there leave the building.
Повідомляю, що в приміщенні виникла пожежа. Просимо вас, зберігаючи спокій, спуститися по сходових клітках на перший поверх та вийти на вулицю.
Fire started in the building. Of that reason, please go to the ground floor and from there leave the building.
Attention please,
Our administration would like to inform you that a fire has started in the
Сьогодні по нашому місту був наступно нанесений ракетний удар. Постраждали адмінбудівлі, багатоповерхівки, але це не так важливо. Загинули люди. На даний час у нас 5 загиблих і більше 50 поранених. Це трапилось біля 12 години, якраз в робочий час. Постраждали і співробітники, і виконавчих служб, і державних служб, які працювали в цей час, і люди, які прийшли на прийом. Це акт геноциду від окупантів. Будинки і приміщення зруйновані ми відремонтуємо, але людей загинутих вже не повернеш. Завтра в Ізюмській громаді буде день жалоби за загиблими. Хочу принести співчуття родичам і рідним загиблих людей. Всі комунальні служби на місці, всі працюють. Наслідки ракетного удару ліквідовуються. Зараз в будівлях, які пошкоджені, забиваються вікна, OSB, плівкою. Хочу подякувати всім за оперативну роботу.